Добрий день! Тема нашого уроку – розвиток культури в 20-90-х роках XVIII століття. Розвиток початкової середньої освіти в XVIII столітті в Гетьманщині зберігається високий рівень шкільної освіти. Початкову освіту здобували в школах, де навчання тривало 3 роки і викладали основи читання і письма. На західноукраїнських землях набули поширення уніатські школи при монастирях. Основна їхня частина перебувала в підпорядкуванні Василіанського ордену греко-католицької церкви. Тобто записуємо тему і по кожному напрямку розвитку записуємо по одному реченню. І складаємо таким чином конспект до нашого уроку. Розвиток початкової середньої освіти. Середня освіта була представлена православними колегіумами, які діяли в Чернігові 1700 рік, в Харкові 1727 рік, Переяславі в 1738. І ці заклади готували священнослужителів, учителів або державних службовців. Колегіуми давали добру освіту. Єзуїтські колегіуми діяли у Львові, Вінниці, Луцьку і Острозі. І ось приклад Чернігівського колегіуму. Вища освіта – Києво-Могилянська академія. Вищу освіту можна було здобути у Львівському університеті та Києво-Могилянській академії. Львівський університет 1784 року – центр науки і культури на західноукраїнських землях. Він мав богословський і філософські факультети, свою бібліотеку, друкарню. Колишня будова Львівського університету. По одному реченню записуємо по розвитку освіти. Єдиним осередком вищої освіти на українських землях у складі Російської імперії було Києво-Могилянська академія. Тут формується один із центрів філософської думки, українського поетичного мистецтва. В XVIII столітті Києво-Могилянська академія мала дворічну програму з філософії та теології. Основною мовою навчання була латинська. Вивчала також церковнослов'янську, грецьку та французькі мови. З 1765-го всі предмети викладалися старослов'янською. Бачимо цей будівлю. Випускники академії отримували атестат, у якому було записано, що той навчався старанно чи не старанно, і у поведінці був добрий. Підписував документ префект, керівник академії. Щоб отримати атестат, необхідно було завершити навчання. У відомостях академії зустрічаються такі записи: «не повернувся до навчання». У такому разі атестат не видавали, але цікаво, що в той час не конче потрібно було мати письмовий документ. Достатньо, аби хтось міг підтвердити: я в Києві був, цього чоловіка бачив, професор його хвалив.
Пам'ятник Григорію Сковороді на Контрактовій площі в місті Києві напроти Києво-Могилянської академії – це символ і покровитель навчального закладу. Автор проекту Іван Кавалерідзе, архітектор Василь Гнездилов 1976 року. У сучасних студентів цього закладу є традиція щороку мити пам'ятник на День академії 14 жовтня. Акція називається «Чистий Сковорода». Студенти вважають, що коли добре помити пам'ятник, саме цього дня успішна сесія гарантована. Доручають цю справу найуспішнішому студенту. Далі розглядаємо розвиток науки. Осередком науки в XVIII столітті був Львівський університет. Тут було засновано кафедру математики, яку очолив Фаустин Гродзінський, автор підручника з математики і архітектури. Відкрито астрономічну обсерваторію. З діяльністю викладачів Києво-Могилянської академії пов'язаний розвиток різних галузей наук. Так, Нестор Амбодик, перший з українців, був удостоєний званням доктора медицини у Страсбурзькому університеті. І ось Амбродик Максимович Нестор. Далі в галузі географії здійснює перші спроби дослідження українських земель. І так, географія дослідження українських земель задля їхнього господарського використання. Іван Фальковський викладав математику в Києво-Могилянській академії. Він є автором праць з математики, географії, астрономії та історії. І ось Іван Фальковський. У цей час розвивається філософська наука. Найвидатнішим філософом і поетом другої половини XVIII століття був Григорій Сковорода. Він вважав головним сенсом людського існування самопізнання. Виступав проти поділу людей на стани, проголошував основним критерієм цінності людини її діяльність, працю і трудовий внесок у розвиток суспільства. Власні філософські думки Григорій Сковорода висловлював у мистецькій формі, віршах, байках. Його збірка поезії «Сад божественних пісень» та байки харківські не були надруковані за його життя, проте їх знали і переказували, співали пісні. Ось його портрет художника Лук'янова, 1794. В XVIII столітті продовжує розвиватися друкарська справа. Найбільшим видавничим центром залишається друкарня Києво-Печерської лаври. Усього в українських землях існувало 13 друкарень – Київ, Луцьк, Умань, Кременчук, Чернігів та інших містах. І ось друкарня Києво-Печерської лаври. Архітектура, українське бароко, новий напрям культури. Протягом XVIII століття в українських землях продовжувала розвиватися традиції архітектурного стилю українського бароко. У бароковому стилі побудовані Успенський собор Почаївської лаври та на Тернопільщині, собор Святого Юра в Львові, Андріївська церква в Києві. І ось приклад Свято-Покровська Подільська церква за проектом Григоровича Барського 1766-1772.
Далі приклади: Андріївська церква в місті Києві за проєктом Франческо Бартоломео Растреллі 1747-1762. Далі собор Святого Юра в місті Львові за проєктом Бернарда Меретина 1744 рік. Далі майстром цього архітектурного стилю був Іван Григорович Барський. У другій половині XVIII століття він був головним архітектором Київського магістрату. Його будівлі визначали обличчя тогочасного Подолу, економічно-торговельного центру Києва. Серед його творінь Покровська церква. Ось вона. Вона вважається одним з найкращих зразків українського бароко. Далі церква є незрівнянною пам'яткою дерев'яного будівництва. Вона найбільша і найвища споруда XVIII століття, заввишки близько 65 метрів, побудована без єдиного металевого цвяха за проектом народного майстра Якова Погребняка 1773-1778. Ось приклад: собор Троїцька церква в місті Самарчик, сучасний Новомосковськ Дніпровської області. Музика – наступний напрям культури та образотворче мистецтво. Провідним осередком музичної культури цього часу була Києво-Могилянська академія. Музика, співи були обов'язковими предметами в академії. В 1729 році вийшов указ про створення співучої школи у Глухові, нині місто Сумської області. За 50 років її діяльності тут навчилося понад 300 хористів. Відомими випускниками цієї школи були Максим Березовський і Дмитро Бортнянський. Місто Глухів стало центром музичного життя в Україні. При дворі гетьмана Розумовського, Кирила Розумовського, навіть існував професійний оркестр та оперний театр. І ось Максим Березовський та Дмитро Бортнянський. Далі. На жаль, більшість здобутків образотворчого мистецтва XVIII століття втрачена. Серед тих, що збереглися, ікони Вознесенської церкви в селищі Березна на Чернігівщині, портретний живопис Володимира Боровицького. І ось портрет Павла Руденка, робота художника Володимира Боровиковського, 80-ті роки XVIII століття, та ікона моління Вознесенської церкви в Березні на Чернігівщині близько 1762 року. Йоган Георг Пензель був один з найяскравіших діячів культури на західноукраїнських землях. Його порівнюють із найкращими європейськими скульпторами, називають галицьким Мікеланджело. Його мистецька спадщина неперевершена. Барокові скульптури Пензеля розміщені на фасаді собору Святого Юра в місті Бучач і Монастирська Тернопільської області. Мистецьку Містечко Городенки Івано-Франківської області. У 2012 році в Луврі, одним з найбільших і найвідоміших музеїв у світі, була виставка цього майстра. І ось скульптура Юрія Змієборця на фасаді собору Святого Юра 1761 року. І на завершення можете пройти по сайту, спробувати виконати завдання. А так, по підручнику наш параграф 48, читайте виділені визначення, складайте конспект, готуйтесь до уроку. До побачення!